Дорогі українці, сьогодні ми зібрались тут, щоб висловити свій протест щодо дій уряду Росії щодо українців, громадян Росії. Ми сьогодні, ініціюючи цей лист і передачу книжки консулу Росії, беремо на себе зобов'язок. Як тільки отримаємо офіційну відповідь від російської сторони, яку саме літературу вони рахують націоналістичною і як така, що розпалює ворожнечу між українцями і росіянами, після цього ми зможемо сформувати повноцінний подарунок нашим землякам в Росії. Зокрема, нас інтересує, чи можна передати в Росію, в нашу українську бібліотеку, зокрема, Кобзар в повному відданні з віршем розмита, роз, роз, «Розрита могила». Це стосується і ряду інших творів класиків, щоб ми знали, наскільки Росія толерантно ставиться до України, до українців і до громадян Росії українського походження. А тому б ми хотіли вимогу до Генконсульства якнайможна швидше дати нам ту відповідь, щоб ми повноцінно могли поповнити фонди бібліотеки, щоб українці, які бажають саме відроджувати українські традиції там, на чужині, могли повноцінно використатись, в тім числі і тою літературою, яку ми плануємо передати в Росію.